Всім привіт! Поки що на вулиці морози. Працюю своїми рослинками, дорослими рослинками, тому що як тільки буде потепління, доведеться відправляти живці. Тому поки є час, щоб не затягувати, я продовжую реанімувати свої рослинки, які знаходилися в холодному приміщенні, без досвідки цілу зиму на такому доволі похмурому, темненькому віконечку і отримували дуже мало світла. Сьогодні працюю я з Lilac Rose, це плющелиста пеларгонія, і, якщо чесно, <laughs> я вже хотіла е, її з колекції виключити. Е, якось взагалі плюшки це не моє, якщо не враховувати, мабуть, PAC Viva Carolina, це поки єдина моя <laughs> любовна любов, і від неї я відмовитись не можу. Залишати собі, розпродати живці, але минулого року в мене такий лишився живчик, такий, знаєте, якийсь маленький, такий корявенький, наче вкорінився, продавати не продасиш, бо він якийсь ніякий. І я його лишила собі. І цей ось живчик, отак ось, <laughs> це, мабуть, якийсь горщик літровий. Я його сюди посадила, боже, ця рослина в цьому літровому горщику ціле-ціле літо в спеку. Вона так пересихала, але все одно квітла. І квітла так щедро, якось так гарно, знаєте, це ось бусковий колір, єдиний такий, ну, реально крутий бусковий колір, такий фіолетовий, мабуть, най-найподібніший до фіолетово-бускового, який у мене є. Тому я її вирішила лишити. Вона доволі непогано перезимувала в цих ось умовах таких. І зараз уже, коли з'явилось більше сонечка, вона пішла в ріст. А сонечко сюди потрапляє там буквально на дві годинки, десь після третьої години дня до цього віконечка. Ось, і вона ось уже, дивлюсь, починає рости, обростати. Треба її привести в порядок, щоб обростала вона рівномірно, бо це ось, бачите, який кущ такий, я там щось на живці ламала, щось там відсохло, відірвалось, що ще щось. Тобто вона в такому не дуже гарному, охайному вигляді, і треба її привести до тями. Буду я її обрізати і обов'язково пересаджувати. Так, ці чудо потрібно зняти. Так. Беру секатор. Секатор обробляю я в конкретному випадку спиртом, можна антисептиком, але між рослинками, якщо ви працюєте з різними рослинами одним інструментом, то, звісно, дуже бажано обробляти, тому що ви ніколи не знаєте, що може ховатися, яка болячка чи ще щось у рослинки попередньої, з якою ви працювали. Так, ці ось сухенькі листочки трошечки поприбираю і починаю обрізку. Ну, в принципі, отакі ось палки, звісно, ми обрізаємо, вони нам не потрібні. Далі, так, це поки лишаю.
Поки нема в мене точної ідеї, цю ось паличку обрізаю. Так, оце, це, це, це отак ось. Уже і на пені її не дуже хочеться різати, тому що, в принципі, вже пізно. Так, оці ось гілочки такі. Тут, до речі, ще можна взяти на маленький такий живчик. Такий, наче життєздатний, гарненький. Ні, оце, що тут доверху торчить, на цих стеблах я не хочу лишати. І це теж заберу, візьму краще живець. Тут, в принципі, немає точок росту. От таким чином. Тобто вона буде зараз така маленька, компактна. Тут ось багато точок росту ось по стеблі йде. Вони зараз обростуть і кущиця вона буде знизу. Бо як полишати ці високі гілки, то воно потім буде ні на що, як то кажуть, не схожим. Так, таким ось чином обрізали. Гарно вийшло, по-моєму, обрізати у нас. Так, тут ось матеріали ще, бачите, на живчики вийде щось у нас. Так, це поки в сторону і її пересаджу. Боже, бідолаха, <laughs> мені реально так шкода. Скільки ж вона оце промучилася в тому горшечку. Так, де ножнички? Гілочка відсохла і перед точкою росту собі зупинилась. Так, Lilac Rose. Така вона виявилася живуча, що переконала мене в тому, що вона достойна бути в колекції. Так, тут ось ці ось корінчики трошечки розпутую, тому що горщик був маленький і наплілося там доволі так багато. Бачите, якась ось, мабуть, пліснява пішла по горшечку, по торфові в цьому холоді. Ну, тут і дивуватись <laughs> не варто. Я і так тішусь, що вона дуже гарно пере... перезимувала, враховуючи, що її тут чекало, то вона дуже гарно справилась. Молодець. Так, таким ось чином, сильно не буду руйнувати кореневу. Так, поки буду садити в горшечок два літри, тоді, можливо, в якесь більше кашпо пересаджу, бо не хочеться мені зараз іти шукати, а обновити ґрунт їй однозначно вже потрібно. Так, торф, кілька гранул осмокоту.
Тинць. Так, і так ось посипаю. Поливати перший час не буду її, тому що тут холодно, де вона стояла і буде стояти. Я не маю можливості зараз її кудись переносити. І торф цей ось такий вологий, я його змочувала. Так, це щось забагато насипала, бо її ж буду через верх поливати, вона ж ампель буде в мене підвішена, і знизу тарілочки в неї не буде. Тому трошечки відсиплю, а це ось уже втрамбується при першому поливі. Так, бірочка в мене не знаю, чи є взагалі до цього сорту, якщо чесно. Ну, я і так знаю, що в мене це Lilac Rose, тому що вона в мене <laughs> одна з двох плюшок, які в мене зараз лишилися. Так, щодо живчиків, десь зараз ножнички знайду, ножичка вірніше. Ножичка протираю спиртом. Так, і тут у нас, я перепрошую за бардак, у мене тут <laughs> робоча обстановка, як то кажуть. Ой-ой-ой, листка зламала. Так, живчики. Звісно, краще брати, опс, так ось з п'яточкою. Щось не хоче фокус ловити. Тобто отут от біля основи зрізати. І це буде такий ось живчик з п'яточкою. Вкоріняю я у воді і плюшки, і взагалі всі інші. Тут теж ось такий ось живець, ріжу з п'яточкою. Я не виламую, тому що зазвичай, коли я щось виламую, то виламається все на світі, <laughs> тому я стараюся акуратно обрізати. Такий ось. Так, тут, ну тут, в принципі, що мені не подобається, що тут ось таке ось довге стебло буде оголене, але краще вкорінення буде, якщо зрізати отут ось біля основи. Тому давайте зробимо так. Тим більше, що тут є ще одна точка росту, хоча не знаю, коли садити, заглиблювати, можливо, її доведеться прибрати. Так, ну і можна оцей ось малесенький взяти живчик. Так, якось виламалось. Цей такий прямо дуже маленький. Так, такий ось. Тобто, в принципі, ще чотири живці отримали. Підсушити зрізики обов'язково. Ну, я сушу як коли, але сушу трохи довго, там дві-три години, іноді п'ять. Коли я щось роблю зайнято, вони лежать і нічого поганого не стається. Це не літо, не спека, не на сонці. От, тому зрізики обов'язково підсушити, можна використовувати укорінювач, я використовую. Зараз я користуюсь грандісом, кому цікаво буде, бо будете запис-, запитувати. І вкоріняю у водичці в стаканчику.
Ну все, на цьому буду закінчувати. Тепер у мене така ось красуня. Я дуже, дуже тішусь, що нарешті її привела в порядок. Ось, надіюсь, буде нас всіх з вами тішити цього літа своїми прекрасними фіолетово-бузковими квітами. Зичу вам та вашим рослинкам здоров'я, всіх міцно-міцно обіймаю, тримайтеся, будьте єдині, будьте а, незламні. До нових зустрічей. Пока-пока!